Два мільйони дронів – таку мету поставили українські виробники до кінця року. За словами Ганни Гвоздяр, заступниці міністра стратегічної промисловості, вже сьогодні Україна має можливість виготовляти до ста п'ятдесяти тисяч безпілотників на місяць. Варто сказати, що майже двісті вітчизняних компаній спроможні покращити нашу обороноздатність. Разом з тим, з цього переліку для держзамовлення вже працює шість десятків підприємств. Аналогічну інформацію озвучив під час прес-конференції і Денис Шмигаль.
У дві тисячі двадцять четвертому ми зробили доволі значні кроки щодо посилення власного виробництва. Президент України Володимир Зеленський ставив завдання один мільйон дронів. Ми розуміємо, що наш бізнес і ринок в Україні вже готові виробляти більше, ніж один мільйон дронів. Ми, звичайно ж, будемо викуповувати все, що зможе зробити наш бізнес для того, щоб надавати це нашим силам безпеки і оборони для захисту нашої країни. Виділені додаткові кошти в бюджеті. Ми виділили близько сорока мільярдів на організацію виробництва, більше сорока мільярдів виділили на закупівлю дронів і будемо продовжувати виділяти ці кошти. Зараз доволі значні кошти виділяємо для закупівель в українських виробників. Завдання стоїть п'ятдесят відсотків коштів, які виділяються на закупівлю озброєння військової техніки, використовувати, власне, в Україні.